Черкаська компанія «Зоря Маїс Насіння» не просто пропонує якісне насіння кукурудзи, сої та соняшника за доступними цінами, а й наочно демонструє, як їхні гібриди поводять себе в різних кліматичних умовах. Для цього по всій території України маїсівці висіяли понад 30 демонстраційних полів. На одному із них, що у товаристві «Дукла» поблизу Полтави, і організували практично-науковий семінар для аграріїв. Цікаву та корисну інформацію підготували для всіх – і для постійних партнерів, і для тих, хто вперше вирішив закупити насіння від Маїсу.
Найбільше хотілося б зупинитися на рідному нам гібриді. Це гібрид на основі нашого селекційного центру Маїсу. Виведено новий гібрид і занесений минулого року до державного реєстру. Це гібрид новий, який є лідером у своїй середньостиглій групі.
Нині науковці Маїсу випробовують ще 5 гібридів, які вже у 2013 та 2014 роках також будуть занесені до державного реєстру. Зараз же компанія пропонує аграріям не лише 14 гібридів кукурудзи, а й гібриди соняшнику та сорти сої. Тобто повний пакет сільськогосподарських культур для посіву.
В тому році я в них купував соняшник Атланта. І він мені сподобався, що і врожай хороший, і сухий був все. І в цьому році я вирішив попробувати й кукурудзи, Атракт посіяв. Ну, на вид вона хороша.
Працює компанія «Зоря Маїс Насіння» як із вітчизняними, так і з закордонними селекційними центрами. А цього року стала ще й офіційним дистриб'ютором компаній «Монсанто» та «Лімагрейн».
Зарубіжна селекція, вона завжди характеризується швидкою вологовіддачею. Це економіка. Якщо вітчизняна селекція, вона передує значить, по врожайності. І це можна вже наочно подивитися, що гібрид такий, як новий, такий гібрид, як Моніка, вони на крок уперед перед зарубіжними, але по віддачі вологи, можливо, в чомусь є невеличкий недостаток. Але економіку все-таки вони покажуть плюсову.
Керівник фермерського господарства «Явір» Іван Семука розповідає, з Маїсом співпрацює уже 3 роки. Розпочинав із 30 гектарів Моніки.
В цьому році ми посіяли майже 150 гектар. Результат буде дуже хороший, тому що показники, ну, на вид дуже вона така хороша кукуруза. Я думаю, що по 100 центнерів, а може й більше, я думаю, ми в цьому році зберемо. Так що ми задоволені співпрацею Маїс і Маїс, це, я думаю, що це майбутнє. І по ціні вона дуже така економічно вигодна.
Загалом в Україні насінням від черкаських маїсівців засівають щороку майже 15% площ під кукурудзою.
В прошлому году і позапрошлому году сіяв Дніпровську 181. Вона мені теж подобається, непогані врожаї. Ну, в цьому году вже, кажуть, її з виробництва зняли. Будемо вирощувати Атракт. Атракт і ще, може, їхні сорти. Вони по ціновій політиці так вроді нам підходять і врожай непогано дають. Будемо з ними сотрудничати.
Щороку компанія «Зоря Маїс Насіння» вирощує понад 5 тисяч тонн насіння кукурудзи, яке характеризується високою схожістю, генетичною чистотою та стійкістю до хвороб і шкідників.